Добрий день, шановні вчителі. Так, всі вже приєднались? Угу. Сьогодні ми, ваші учні, проведемо для вас святковий урок. Урок, присвячений вашому святу, Дню вчителя.
Так хочеться привітати вас, наші рідні, в справжньому класі, де ми будемо бачити ваші погляди і вашу посмішку не через екран. Але життя, на жаль, вносить свої корективи.
Отже, сьогодні ви відпочивайте, а ми проведемо онлайн-урок для вас.
Шановний учитель, зізнайтесь чесно, чому ви стали вчителем?
Напевно, вступаючи в педагогічний, ви відповіли щось наївно абстрактне. Наприклад, тому що люблю математику, тому що обожнюю дітей або тому що хочу показати, як правильно навчати.
Навряд чи тоді ви усвідомлювали всю міру відповідальності перед людством, яку добровільно взяли на себе. Це розуміння приходить з роками.
Карапуз з великим букетом гладіолусів боязко простягає вам долоньку і озирається на маму. Він довірив вам своє майбутнє життя і долю. Хіба можна не виправдати цю довіру?
Ваша випускниця подорослішала і стала гарнішою за один день, плаче, прощаючись зі школою. Вона віднесе у велике життя не тільки ті знання, які ви дали їй, не тільки ті помилки і сумніви, але й вашу інтонацію голосу, звичку поправляти волосся і манеру одягатися.
А ось на порозі вашого будинку вартує немолодий бородатий чоловік. Ви не відразу пізнаєте свого колишнього учня, адже минуло вже стільки років, а у нього біда. Він прийшов за порадою і допомогою до вас.
Та скільки разів, зізнайтеся, ви хотіли все кинути? Ці нескінченні зошити, постійна підготовка до уроків.
І як страшно і незвично було переходити на незвичну форму онлайн-навчання, де замість дитячих оченят бачиш якусь аватарку або взагалі букву на екрані.
Але якась сила знову і знову змушує вас повертатись до своєї нелегкої роботи, щоб вести нас в світ науки. І як банально це не прозвучить, щоб сіяти в нас розумне, добре, вічне. А коли на вулиці вас зустрічають і обіймають колишні ваші випускники, коли вони приходять у клас, у вас знову виростають крила.
Вам, наші любі, за те, що навчили відрізняти нас погане від хорошого, правду від неправди.
Вам, хто завжди нам допомагає, радить, вчить і переконує.
Вам, добрим і суворим, терплячим і дбайливим.
Дякуємо!
Ми щиро вітаємо вас, дорогі вчителі, з професійним святом!
Бажаємо вам здоров'я міцного, щастя п'янкого.
Учнів вдячних, батьків обачних.
Чистих ранків, сонячних світанків.
Променів сонця у кожне віконце.
Ніжної ласки, душевної казки.
Грошей без ліку, довгого віку.
Бувайте веселі, бувайте здорові!
В багатій оселі, взаємній любові.
А найголовніше, бажаємо вам миру. І тоді знову задзвенить справжній шкільний дзвінок. Відкриються двері класу. Школа знову наповниться дитячим галасом. І десятки, а в когось, можливо, і сотні вдячних ваших випускників та учнів будуть з квітами вітати вас зі святом. А поки, наші дорогі педагоги, від щирого серця прийміть наші онлайн-вітання з Днем Вчителя!
З Днем вчителя!
Днем Вчителя!
Вчителі, не наче мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, не наче мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.